Буданова, то зауважимо, що заради того, щоб він зміг очолити Офіс президента, в законодавство окремим указом внесли зміни щодо посад, які можуть обіймати чинні військовики. А отже, Буданов в Офісі президента як військовослужбовець буде у відрядженні. Як велике кадрове перезавантаження вплине і на внутрішню політичну ситуацію, і на війну, будемо говорити далі.
Олег Синютка, народний депутат України від фракції «Європейська солідарність», вже долучається до нашого ефіру. Пане Олеже, мої вітання вам.
Вітаю телеглядачів.
Пане Олеже, а як ви можете пояснити призначення Кирила Буданова головою Офісу президента? Чому саме він, а не хтось інший? І з чим ви пов'язуєте саме таку кадрову ротацію?
Ну, передусім, це право президента призначати працівників Офісу президента, тому і призначення Буданова, і призначення Кислиці – це право, яке згідно чинного законодавства має президент України. До речі, на відміну від всіх тих повідомлень, <clears throat> які сьогодні стосуються Кабінету міністрів, тому що я так розумію, що «Слуги народу» і далі роблять все, щоб парламент залишався несуб'єктним і щоб, так як це передбачено чинним законодавством, коаліція, ну чи монобільшості, якої фактично не існує, чи інша коаліція вносила свої кандидатури на ті чи інші посади. Я так розумію, що ніхто особливо зараз з фракцією «Слуг народу» і далі не рахується і не консультується з приводу <clears throat> цих призначень. Що стосується Кирила Буданова, то звичайно, що це є фахова людина, і яка точно має в своєму реноме позитивний послужний список на посаді керівника головного управління розвідки. До речі, треба відзначити, що Кирило Буданов і в час, коли президентом був Порошенко, і в час, коли президентом Зеленський, отримав відповідні відзнаки, державні нагороди, тобто немає жодних запитань стосовно фаховості цієї людини. Наскільки йому буде комфортно в ситуації глави Офісу президента, я переконаний, що перше питання, яке, очевидно, буде звучати, і перше питання, яке буде лакмусовим папірцем, це кадрові зміни, які будуть проводитися в Офісі президента і не тільки в Офісі президента. Бо я вважаю, що призначення Кирила Буданова – це шанс на перезавантаження. Країна зараз, на жаль, погрузла в корупції, на жаль, країна погрузла в дуже великих проблемах і буде лакмусовим папірцем, чи антикорупційні справи, чи справи плівок Міндіча отримують логічне продовження з точки зору покарання корупціонерів, чи все це буде заморожено, заховане під сукно і не буде жодного результату і жодного руху цих справ. Тому я переконаний, що по перших кроках ми можемо судити. Я, до речі, сподіваюся, що Кирило Буданов, який має Величезний досвід в проведенні перемовин з різними країнами на різних рівнів допоможе повернути і наших полонених військовослужбовців. Це дуже важливо, і я думаю, що на цій посаді його можливості будуть не меншими. Ну і ключова річ, яка є надзвичайно важливою, це перемовна група. Наша перемовна група зі Сполученими Штатами Америки. Я переконаний, що ми теж побачимо, чи відбудеться тут перезавантаження, чи керівником перемовної групи залишиться далі Рустем Умєров, чи ці повноваження будуть віддані в руки Кирила Буданова. Це теж буде такий дуже серйозний знак, який ми побачимо вже в найближчі дні.
Пане Олеже, як ви гадаєте, чи отримає Кирило Буданов реальний контроль над Офісом президента без жодних рамок? І чи ухвалюватиме він безпосередньо важливі рішення для країни самостійно, чи все ж таки буде консультуватися з цього приводу так чи інакше із президентом Зеленським?
Ну, 100% він зобов'язаний консультувати з президентом Зеленським. Я іншого формату собі навіть і не уявляю, тому що, врешті-решт, всі призначення, вони відбуваються указами президента України. <clears throat> А наскільки він буде впливовий, наскільки його думка буде вирішальною, я думаю, що сьогодні це залежить від трьох людей. Передусім, це президент Зеленський, Кирило Буданов і Андрій Єрмак. Я думаю, що в цьому тріумвіраті буде зараз і вирішуватися питання стосовно повноважень і впливу нового керівника Офісу президента.
Пане Олеже, ми знаємо, що Кирило Буданов має чималий рейтинг довіри, зокрема від суспільства. Неодноразово навіть звучали тези із приводу і політичного майбутнього тощо щодо цієї фігури, зокрема і персони. Як ви гадаєте, ось цей його рейтинг і те, що він має прихильність від значного електорату суспільства і українців, він куди фактично перенесеться із ним? Це буде потім відображатися на рейтингу Банкової і загалом української влади, чи так і залишиться рейтинг, який привласнений лише Кирилу Буданову за те, що він, в принципі, досягнув чималих результатів, перебуваючи на посаді очільника ГУР?
Ну, рейтинг – це передусім в моєму розумінні можливість. І це можливість і довіра до тих справ, і до тих рішень, які буде приймати Кирило Буданов. Тобто, справді, він сьогодні людина не тільки впізнавана, а людина, яка за різними опитуваннями займає або третю, або четверту сходинку в рівні довіри і навіть в президентських рейтингах. Ми це всі бачимо. І буде дуже показово, чи зуміє Кирило Буданов ці свої Рейтинги довіри перекласти на прийняті рішення, на рішення, які будуть йти в інтересах держави. Стосовно того, що ми сьогодні маємо від багатьох політиків, особливо політологів, роздуми про те, чи буде Буданов, можливо, наступним кандидатом від влади на посаду президента, чи він навпаки буде, використовуючи цю посаду, опозиціонером до влади. Я думаю, що сьогодні про це думати не варто. Я думаю, що сьогодні ключове питання, яке повинно бути і в Буданова, і в Зеленського, і врешті в кожного українця, як ці речі можна трансформувати в єдність суспільства. Тому що ми ж бачили, що до цього Офіс президента з багатьма представниками правоохоронних органів займався політичними переслідуваннями. І це розколювало суспільство, це не додавало можливостей до супротиву агресору. Буданов сьогодні має шанс на перезавантаження, використовуючи свій рейтинг довіри і правоохоронної системи, і взагалі на об'єднання суспільства. Тому я переконаний, що наступних 2 тижні вони дуже чітко покажуть, яке буде позиціонування нового глави Офісу президента, і в залежності від цього, чи буде навпаки зростати його довіра і його рейтинг, чи вона просто обвалиться так, як обвалився довіра до сьогоднішньої влади.
Пане Олеже, якщо підбиваючи підсумки нашої розмови в загальній картині, ми вже частково почали з вами говорити, але загалом, як ви зараз трактуєте ось такі значні кадрові ротації? Тобто те, що в нас запустився цей процес, він зараз активний, ми бачимо, що чимало людей можуть позбутися і вже позбулися своїх посад, когось міняють, когось ротують, скажімо так. На ваш погляд, наскільки це зараз виглядає як справді перезавантаження повністю системи влади і керування державним управлінням, чи тут все-таки ще є і певні політичні якісь аспекти?
Я думаю, що ці кадрові ротації не відповідають інтересам держави і потребам українського суспільства, тому що українське суспільство сьогодні потребує творення набагато ширшої коаліції, набагато ширшого об'єднання, і ми можемо його назвати в парламенті як нова коаліція більшості, ми можемо назвати його у виконавчій владі як уряд національної довіри чи національного порятунку. А тут ми бачимо, що просто людей, які вже, очевидно, є присутні у владі, пересувають з одних крісел в інші. Я так розумію, що скоро люди вже запутаються, наприклад, хто такий Шмигаль, чи він міністр оборони, чи він прем'єр-міністр, чи ще хтось. І це точно не додає, ну, я навіть не про рейтинги, можливостей для української влади. Це не ті кроки, які би суттєво переформатували В українському політикумі ключові речі – це об'єднання і це допомога Збройним силам України. Я не є оптимістом від таких перетасовок і перестановок. Я переконаний, що сьогодні ще відкрите вікно можливостей всередині країни і шанс для творення справжнього уряду національної єдності з професійних патріотичних людей. А ці перетасовки і перестановки, я переконаний, окрім відволікання уваги від ситуації, яка сьогодні є на фронті, від проблем, які сьогодні є в економіці, особливо в енергетиці, ну ні до чого доброго не приведуть.
Почули вас, пане Олеже. Дякуємо за те, що висловили свою думку в нашому етері. Олег Синютка, народний депутат України від фракції «Європейська солідарність», був з нами на зв'язку. Ми також принагідно нагадаємо, якщо раптом ви маєте іншу думку, яка не збігається із позицією нашого гостя, ви можете її висловити в нашому етері. Залюбки надамо ефірний час, адже телеканал «Київ24» відкритий абсолютно до всіх думок і готовий почути вас також з приводу цієї важливої теми, яка зараз на порядку денному стоїть у нашій державі.